Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Удар іскандерами по Чернігову – це ще одне нагадування про те, що російський президент Володимир Путін після поразки свого бліцкрігу проти України обрав війну на виснаження в якості найкращого варіанту боротьби із ненависною йому країною. Найкращого варіанту для того, щоб залякати українське населення, для того, щоб сприяти виїзду українців з їхніх рідних земель, для того, щоб забезпечити умови для окупації і знищення української державності. Звісно, таких ударів вже було чимало на нашій пам'яті за ці більш ніж 2 роки Великої війни Росії з Україною. Ба більше, можна вважати, що Володимир Путін та його армія застосовують ракети проти мирного населення упродовж і наступного періоду російсько-української війни. Адже вже неодноразово доводилося пояснювати, це не війна з армією, це саме війна із населенням. Володимир Путін за підтримки власних співвітчизників сприймає Україну як бунтівну провінцію власної імперії, яка має бути покарана за непокору і неготовність сприймати концепцію відновлення російської державності у кордонах Радянського Союзу 1991 року. Тому не дивуємося, коли російські пропагандисти говорять своїм телевізійним глядачам про те, що наших на території України вже не залишилося, що ті, хто хотів бути частиною злодійкуватого русского міра, вже перебралися на територію Російської Федерації або знаходяться на окупованих нею територіях України та інших колишніх радянських республік. Так, вони готують громадян Російської Федерації із акцептацією боротьби саме із мирним населенням. Боротьби, яка буде продовжуватися і надалі, яка є очевидною метою для російської армії. І коли ми говоримо про легітимні цілі, ми маємо усвідомлювати, легітимними цілями для російських військовослужбовців є саме цивільні громадяни України. Ця ситуація ще раз нагадує нам про те, наскільки Україна потребує систем протиповітряної оборони. На Заході не приховують, що не бажають Власної участі у війні Росії з Україною, бо побоюються ядерного конфлікту. У Державному департаменті Сполучених Штатів, у Раді національної безпеки Сполучених Штатів про це говорять відкритим текстом. Це, можна сказати, офіційна позиція і американської адміністрації, і лідерів західних країн. І цим успішно користується президент Російської Федерації Володимир Путін, цей справжній торгівець жахом перед можливістю Третьої світової війни із використанням ядерного компоненту і загибелью десятків мільйонів людей на всіх континентах. Однак, якщо існує такий страх, однак, якщо існує чітка політична позиція, що західні країни не допустять прямого зіткнення із Російською Федерацією, то тоді реальним висновком з цієї ситуації має бути надання Україні додаткових систем протиповітряної оборони, додаткових батарей «Петріот», додаткових ракет для систем протиповітряної оборони, які вже знаходяться на озброєнні у українських збройних сил. Навіть якщо уявити, що активна фаза бойових дій на нашій території закінчиться, а політичного рішення ситуації так і не вдасться знайти, територія України тоді довгі непрості роки залишиться територією ракетного і безпілотникового обстрілу з боку сусідньої Російської Федерації. Так що кінець війни насправді може бути ще не закінченням нищівних ракетних атак. А це означає, що Україна має бути в такій ситуації, в якій знаходиться держава Ізраїль, яка десятиріччями бореться із цими ракетними атаками. Що Україна на довгі роки має перетворитися на фортецю, здатну захистити себе від смерті. Системи протиповітряної оборони для України є таким самим важливим фактором виживання українського народу, як і фортифікації, які мають захистити контрольовану сьогодні легітимним українським урядом територію країни від ймовірного наступу російських збройних сил з метою окупації нових і нових українських територій і знищення української державності. Бажання стерти Україну з політичної мапи світу так, ніби її там ніколи і не було. І удар по Чернігову ще раз нагадує, якими є політичні і воєнні цілі Російської Федерації, її влади, її армії, її народу. Це вбивство, це знищення держави, це готовність знищувати інфраструктуру.
Саме тому з такою цікавістю зараз всі ми дивимося за тим, що відбувається у Сполучених Штатах. Наскільки Сполученим Штатам вдасться відновити механізм допомоги Україні. Механізм, який має допомогти нашій армії зупинити російського агресора, налаштованого на роки і роки невпинної війни. І тільки допомога Заходу може його виснажити і примуситися хоча б замислитися про закінчення війни у осяжному майбутньому. Тільки допомога Заходу може дозволити нам мати системи протиповітряної оборони у наших містах, захистити жінок і дітей від готовності Володимира Путіна та його хворих на шовіністичний вірус співвітчизників зачищати територію від нелояльного населення, перетворювати Україну на Сибір, на безлюдну територію, де не буде вже життя, яка буде просто готуватися до переселення лояльних для путінського режиму громадян самої Російської Федерації, ласих до чужих шматків. Чернігів – це ще одне нагадування і про те, що насправді Росія думає про історію і про спадщину. Древнє місто Русі, один з головних її цивілізаційних центрів, доказ державності і цивілізації упродовж тисячоріччя, обстрілюється іскандерами тієї самої країни, яка з незрозумілих причин претендує на спадкоємність від тієї самої Русі. І кожною з такою ракетою, кожним своїм іскандером, кожною смертю українця знову нагадує нам, що ніякої спадкоємності у неї не було і немає. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси, користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!